Базове налаштування T P-Link Archer C шістдесят чотири. Для налаштування нового маршрутизатора T P-Link Archer C шістдесят чотири необхідно під'єднати його до живлення та вставити вхідний інтернет-кабель у порт WAN, що позначений синім кольором. Очікуємо хвилину, поки запуститься роутер. На зворотній стороні є наліпка, де вказано його стандартну назву мережі Wi-Fi. Необхідно знайти S S I D. На комп'ютері відкриваємо список доступних Wi-Fi мереж для підключення, натиснувши на значок планети на панелі задач, крайній правий кут на екрані. Серед доступних мереж знаходимо нашу мережу і підключаємося до неї. Стандартний пароль від мережі також вказано на зворотній стороні роутера, позначено як Wireless Password або PIN. Після підключення до мережі Wi-Fi відкриваємо браузер та переходимо у веб-налаштування роутера. Вводимо T P link wifi крапка net. Адреса веб-налаштувань також зазначена на зворотній стороні маршрутизатора, позначено як Default Access. При першому вході на сторінку нам необхідно задати свій пароль для входу у веб-налаштування. Пароль має відповідати наступним вимогам. Перше. Не містити пробілів. Друге. Довжина паролю має бути від шести до тридцяти двох символів. Третє. Пароль має містити великі чи маленькі латинські букви, цифри або символи. Повторюємо пароль для підтвердження та натискаємо Let's get started. Для зручності змінюємо мову інтерфейсу на українську. Далі необхідно обрати наш часовий пояс. Часовий пояс може впливати на роботу мережі, тому необхідно обрати правильний. Натискаємо Далі. Тип підключення за замовченням – динамічна I P-адреса. Він нам і потрібний. Якщо обрано щось інше, змінюємо на динамічна I P-адреса і натискаємо Далі. В розділі MAC-адреси нічого не змінюємо і просто натискаємо Далі. В розділі Персоналізовані налаштування бездротових мереж необхідно вказати бажану назву Wi-Fi мережі та пароль до неї. Змінюємо назву лише для мережі два і чотири гігагерц. Назва мережі п'ять гігагерц зміниться автоматично. Для вашої зручності рекомендуємо не вказувати різні назви для мереж два і чотири і п'ять гігагерц. Відмінність буде лише в приставці п'ять джі для мережі п'ять гігагерц. Також за бажанням можемо змінити пароль від Wi-Fi або залишити стандартний. Інші параметри залишаємо без змін і натискаємо Далі.
Після зміни налаштувань необхідно перепідключитися до нової мережі Wi-Fi, назву якої ми вказали на попередньому кроці. Для цього знову відкриваємо список доступних для підключення Wi-Fi мереж, знаходимо нашу мережу, вводимо пароль від неї та натискаємо «Підключитися». Готово. Можете насолоджуватися швидкісним інтернетом від КОЛО.ТБ.